Ай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати, бо ми цеї ночі йдем хата від хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати, бо ми цеї ночі не спали на голос, хочем знати, чи ти маєш український голос, хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці, хай розквітне Україна, як рожа на сонці. Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина.
Рано вранці до світ сонця стукнув ангел у віконця.
Він прийшов мені сказати, щоб вам повіншувати, щоб ви були здорові, врожаї збирали нові. Маленький Ісусик, ти спити диває своїми ручками освітом і вашу родину, і вашу родину, і всю Україну Христос не знає.
Славімо Його. Вінчую вас, господарю, що Христос народився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі браття українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. Тож тепер ми рожденого Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай голосить, всіх нас прославляє, нехай в Україні Христос ся рождає.
Славімо Його! Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогій Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Славимо Його!
Зоря Вифлеємська яскравіша за сонце, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає двері, звіщає повсюди добру новину, у кожну оселю, кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Дуже дякую нашим хори... е, як казав, хористи, хористи і майбутні хористи, я думаю, так, нашим колядникам. Дякую, дякую, ви молодці.